Правильно вже сказати так, дякую Андрію, що дозволив мені сьогодні говорити. Ну, ми, як християни, завжди, звичайно, маємо бути вдячними. І читаючи Біблію, я б ну, хотів сформувати собі, як правильно мати ось цей елемент подяки, як правильно виражати це. І, ви знаєте, особливо в Новому Завіті я не знайшов от прямої подяки людині. Ось, скажімо, апостол Павло, пишучи листа до Тимофію, написав би: «Сину мій Тимофію, дякую тобі, що ти був зі мною, що ти помагав мені», чи там «Сину мій Титу, дякую тобі, що ти був зі мною, ми разом служили». І якщо взяти це в сучасності, то наша подяка приблизно так виражається. От, ну, прийшов би до нас, скажімо, зараз єпископ, ми могли би його покликати. Дякуємо Анатолію Миколайовичу, що ви служите, що ви ось завітали сьогодні до нас. Якби не ви, то в нас і собрання б не таке би було б, а так з вами тут, знаєте, так добре стало, благословенно і все е, дуже так по-християнськи. Ми, як християни, маємо розуміти, що взагалі-то вся подяка, вся слава, вона належить тільки одному Господеві. І ми йому служимо, ми йому маємо бути вдячні кожного часу, тому що якби не Господь Ісус Христос, ми б загинули, ми були б неспасенними, ми б пропали би, якби не Він. Але разом з тим ми розуміємо, що елемент подяки людям, він має бути присутній в житті кожного християнина. І якщо читати післання Нового Завіту, то Павло фактично до кожної церкви, він коли писав, він їм дякував, але ця подяка була сформована таким образом, що вона не, тор, не, не віддавалася безпосередньо цій церкві. Він каже до всіх церков, яким писав: «Я дякую Богові за вас». І одне навіть з післань, здається, до Тимофія, коли Павло писав, то він ніби дякував за Тимофія, але так і більше за себе навіть подякував. Я зараз знайду цей текст. Це друге післання до Тимофія, перший розділ, третій вірш. «Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч». Ем, якщо розібрати цей текст, то фактично Павло, він дякує Богові за те, що в нього от є така, таке натхнення, така можливість молитися за Тимофія і згадувати його в молитвах. То подяка за Тимофія чи подяка Господу за добрий розум і сумління і можливість молитися. Ось. Але і те, і друге, воно присутнє, якщо Ці тексти, можливо, десь брати в оригіналі і їх досліджувати, можливо, вони нам би більше розкрили, як саме люди того часу дякували іншим людям. Можна подивитися такий текст, який записаний в Дії апостолів, тогочасна етика спілкування. Коли прийшла людина, котра була промовцем, двадцять четвертий розділ Дії апостолів, первосвященники, коли йшли на суд до Фелікса, вони мали справу проти апостола Павла, вони взяли з собою оратора, промовця, який володів тогочасним мистецтвом, як потрібно говорити, щоб до себе навернути серце ось цього правителя. І можемо прочитати декілька віршів, двадцять четвертий розділ Дії апостолів. По п'яти днях прибув первосвященник Ананій з якимось, з якимись старшими та з промовцем якимось Тертилом, що перед намісником скаржилися на Павла. Коли ж він був покликаний, то Тертил оскаржити зачав, промовляючи: через тебе, великий мир маємо ми, і для народу цього добрі речі впроваджено через дбайливість твою, через це ми завжди і скрізь визнаємо з подякою щирою вседостойний наш Феліксе. Це тогочасна риторика і мова, яка містила елемент подяки, яка навертала серце цього чоловіка. Чи так було, ми не знаємо. Чи він точно так про них дбав, чи так через нього великий мир був, ми не знаємо. Можливо, цей, ця річ навіть містила деякі лицемірні закиди, і це було неправдиво. Тому, брати і сестри, коли ми чуємо подяки в свою адресу чи формуємо свою подяку для інших людей, ми маємо тут теж пильнувати. Можна сказати неправду людині, ось так, дякуючи, дякуємо тобі, що ти так до мене добрий був, особливо, коли це стосується е, моменту, коли ми можемо з цього витягнути якусь вигоду для себе. Можна сформувати такі, знаєте, гарні слова подяки, і, і, і це навертає, дійсно може навертати серце людини до, до себе. Коли це стосується особливо якихось людей, які займають, ну, вище положення, скажімо, в церкві, я вже навів приклад єпископа, там, пастора. Ну, можемо, звичайно, повинні дякувати, брат Микола Володимирович є тут. Я думаю, приємно, коли ми подякуємо за щось пастору, але коли ми будемо кожен раз приходити, пастор, дякую, така проповідь, якби не ви, Дух Святий мене б не торкнувся, а так Дух Святий мене торкнувся, і оце дякую вам. То, знаєте, може бути, якщо людина не пильнує, ми можемо підставити іншу людину і в ній виховати, чи випрацювати, чи навпаки зробити таку дірку в тій людині, через яку сатана може закинути не, інколи навіть і нехороші речі. Це момент, коли в людину може закрастися, скажімо, така негативна річ, як гордість. Тому що диявол не спить, і коли особливо щось виходить, є успіх якийсь, диявол не працює над речами, які не можуть мене вразити. Він працює над тим, де в мене слабинка є, де тонко. Ось туди диявол б'є. І ми, коли формуємо комусь подяку, ми не повинні своєю подякою зробити тонко в когось. І тим самим ця людина, та людина може бути спокушена і не витримати в тому. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми були мудрими людьми. Я ще зачитаю текст. Сьогодні, до речі, читався гарний текст в ранковому зібранні. Я його прочитаю також. Післання апостола Павла до Єфесян, перший розділ, декілька віршів з п'ятнадцятого вірша. «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую». Павло, коли почув про віру Єфесян, про любов до Ісуса і до всіх святих, про віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, він не переставав дякувати Богу і в молитвах згадувати за цю церкву. Його подяка Єфесянам, вона була такою, що він не просто їм сказав дякую, чи написав своєю рукою, Павло, я написав дякую вам. Він кожен раз, коли згадував церкву в Єфесі, він про них молився. Ось тому наша подяка як християн, вона має закріплятися якимись дієвими речами. Е, можна виховати людину, котра завжди буде казати дякую, котра не забуде подякувати за їжу, котра не забуде е, усміхнутися і завжди подякувати. Але як важливо, щоб були присутні не тільки гарні слова, але дія, яка би слідувала за цими словами. Ще один текст післання, друге післання до Солунян, перший розділ, третій вірш.
Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. І тут я виділю два слова «повинні» і «як годиться». Я так скажу, що ми, як християни, ми повинні бути вдячними. І це годиться, це добре дякувати. Тому е, ми маємо виховувати в собі вдячне серце. Наша вдячність – це не поверхнева. Тому що просто сказати «дякую» – це досить поверхнево. Але наше «дякую» має містити в собі в подальшому якусь дію. Я наведу е, приклад із Старого Завіту. Це стосується царя Давида і момент, коли проти нього повстав його рідний син Авесолом, і Давид змушений був тікати. Він залишив свій дім, залишив своє багатство, з ним пішло не так багато людей. І е, в той час вже не могли цареві його дому доставляти їжу, як було закладено, там в нього були, ну, все налаштовано. Він просто змушений був тікати. І знайшлися люди, які йому допомагали в той час, коли він був поза своїм домом, була порушена логістика забезпечення його їжею і так далі. Знайшлися люди, які цареві в той час допомогли. Їх було немало, але один із них – це Барзілай. І я прочитаю друга книга Самуїлова, дев'ятнадцятий розділ, з тридцять другого вірша. Це говориться про те, як Давид був вдячним. Цей чоловік був вдячним. Не тільки в цьому випадку, але це лише один із моментів, як Давид дякував людям. Гілеадітянин Барзілай зійшов з Рогеліму і перейшов з царем Йордан, щоби провести його за Йордан. А Барзілай був дуже старий, віку вісімдесяти літ, і він годував царя, як той сидів був у Маханаїмі, бо він був дуже заможна людина. І сказав цар до Барзілая: «Перейди зо мною, і я буду годувати тебе при собі в Єрусалимі». І сказав Барзілай до царя: «Скільки ще часу життя мого, що я піду з царем в Єрусали... до Єрусалиму? Я сьогодні віку вісімдесяти літ, чи можу я розпізнати між добрим та злим, чи розкуштує твій раб, що буду їсти та що буду пити? Чи послухаю я ще голосу співаків та співачок, і пощо буде ще твій раб тягарем для свого пана царя? Про... Трохи пройде твій раб із царем за Йордан, і чого цар висвідчує мені оце? Нехай раб твій вернеться, і нехай помре у своєму місці при гробі батька свого та своєї матері. І ось раб твій, син мій Кімган, перейде з паном моїм і з царем, а ти зроби йому, що добре в очах твоїх. І сказав цар: Кімган перейде зо мною, і я зроблю йому, що миле в очах твоїх, і все, що вибереш у мене, я зроблю тобі. Е, вдячність Давидова, вона була не тільки на словах, а з цього ми бачимо, що він захотів подякувати цій людині, яка зробила для нього добру річ, яка давала їжу для царя, для його дому, для його слуг. І е, цар захотів взяти його в свій двір, в свій дім, щоб він їв, можливо, з царем за одним столом навіть. Але ця людина вже досить стара була, і він каже: те, що хочеш зробити для мене, зроби для мого сина. Ось син мій, Кімган, і ти йому зроби так, як хотів би ти зробити мені. І Давид взяв ось цього юнака з собою. Е, наша подяка, вона має супроводжуватися діями. І я так скажу, можливо, ви не скаже, ви не знайшли в якийсь момент слова подяки. Може, ви не виховані в тому дусі, що за все казати дякую, хоча це і теж є добре. Але коли ви, я в тому числі, своїми діями, ми зробимо щось добре своєму ближньому, котрий зробив добре щось для нас, а може навіть і не так багато він зробив для нас, але ми йому вдячні. І своїми діями, своїми добрими справами ми можемо щось зробити для цієї людини. І не тільки для неї. Як Давид, він зробив добре вже е, синові того чоловіка Барзілая, Кімгану. Ще один приклад із життя Давида. Він мав друга Йонатана. І Йонатан вже помер, його не було, залишилося, залишився в нього син Мефівошет. І Давид, згадуючи добре про його батька Йонатана, він робив добре Мефівошету. Одного разу він згадав цього хлопця, який був неповноцінним, він був інвалідом. Він згадав, він покликав його до себе і покликав людей, і котрим сказав: поверніть все йому, те, що було Саулове, Йонатанове, поверніть цьому чоловікові. І приставив слуг до нього, щоби служили йому. Це була вдячність Давида для Мефівошета. І прийшов момент, коли навіть було е, прокляття на Ізраїлі за те, що Саул, він винищив гівонітян, котрим був заповіт, з котрими, що вони мають жити серед Ізраїля. А Саул так дуже кровожерний, у нього дім був, він хотів, не знаю, чи Богові тим служити. Він цих людей винищив. І прийшов момент, коли Бог за цю справу став карати Ізраїля. І Давид, коли узнав, в чому діло, став виясняти відносини з цими людьми і каже, що ви хочете, щоб ви благословили Ізраїля. І вони кажуть, не треба нам ні срібла, ні золота, дай нам сім людей з дому Саулова, ми їх вб'ємо, і тоді будете, прокляття з вас буде зняте з Ізраїля. То в той момент Давид згадав Йонатана і Мефівошета, який першочергово мав би бути відданий цим людям, і вони б його вбили, він його не віддав. І це знову ж було елемент подяки, елемент того, що він згадував, що батько його був другом мені. Я чимось йому зобов'язаний, я вдячний йому. І хоча його вже давно немає, але ось ця подяка, вона працювала і в подальшому. Брати і сестри, нехай наша подяка, як християн, вона буде виражатися нашими добрими вчинками. Не тільки словами. Слова теж є важливі, ми їх маємо використовувати. Це момент такої християнської етики. Коли ми прийшли в їдальню, пообідали, зайшли там, де повар, де помічники його, сказали дякую за їжу, було смачно. Може, навіть вам і не дуже сподобалося, але все одно прийдіть, скажіть дякую за їжу, просто за їжу, дякую. Це теж це момент етики. І ми маємо це робити. Ми можемо подякувати тим, хто сьогодні служили нам співом, музикантам, співакам, прийти сказати дякую, ви гарно сьогодні співали. Ви дійсно сьогодні гарно співали, дякую вам. І це є дуже добре, це є елемент християнської етики, коли ми вдячні є, коли діти виховуються вдячними. І добре, коли вони і кажуть дякую завжди, а ще краще, коли в подальшому вони щось роблять своїми гарними справами, служачи потім своїм батькам, хтось дідуся, може, колись згадає, хтось згадає батька, маму. І ви можете це зробити своїми добрими справами, можете не просто казати дякую, а зробіть щось добре. Це буде вираження вашої подяки. Тому нехай Бог благословить нас, християн, щоб ми були вдячними людьми. Будьмо вдячними людям, будьмо вдячними своїм рідним, близьким, матерям, батькам, якщо вони ще є. Будьмо вдячні своїм дітям, які до вас гарно відносяться. Будьмо вдячними, якщо є за що. Буває так, що і немає за що. Будьмо вдячними Господеві за те, що Він так багато для нас зробив. І якраз наше християнське життя, воно побудоване таким чином, щоб випрацювати вдячне серце в християнина. Вдячне серце, воно завжди вдячне Господеві. І серед негараздів, серед навіть поганих речей, вдячне серце, воно завжди знайде за що подякувати Господеві. Навіть коли немає за що, можна подякувати, що не гірше нам стало. Знаєте, по-різному може бути. Але нехай Бог благословить, щоб ми мали вдячні серця. Це є дуже правильно. І добре, коли ми і виховані, коли завжди ми дякуємо словами нашими, а краще, коли ми дякуємо своїми добрими справами, своїм поводженням, своїм відношенням один до одного, як до братів і сестер. І тим самим ми служимо Господеві, коли ми служимо своєму ближньому, коли ми вдячні є. Я нагадаю ще один текст. Є неправильне розуміння того, яким має бути християнин. Особисто я зустрічався з цим не раз, зараз воно дещо прослабло, але е, якось так в християнстві було таке вчення, що ну, взагалі не треба дякувати людям. І в основу брали текст Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ. Я прочитаю текст із сьомого по десятий вірші. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ із сьомого вірша. «Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, що зробили лише те, що повинні зробити були. І буває, цей текст використовують і формують, якби те, себе особисто і тих людей, хто поряд, що ми нікчемні раби, ми нічого не стоїмо. І взагалі Служимо, тому що ми повинні це робити, робимо, тому що ми повинні це робити, молимося, тому що ми повинні це робити. Але Господь Бог, ви знаєте, я не буду цю якби доктрину глибоко зараз досліджувати і все, але в загальному Біблія нам дає розуміння, що ми не просто раби, ми є Божі діти, ми є сини Його, ми є доньки Його. І е, Богові дуже приємно, коли Його діти щось роблять. І Боже серце, воно радіє від того, коли ми робимо щось приємне для нього особисто, чи робимо приємне для ближнього свого, тим самим служачи Господеві. І е, даний текст, він спрямований особисто до мене, до тебе, е, щоби ми не очікували подяки. Тому що в своєму служінні буває так, що людина, коли робить щось для Господа, ну, я, знаєте, скажімо, готував проповідь, я там пролистав стільки-то літератури, продивився енциклопедію, перечитав там двадцять розділів Біблії, сказав Слово Боже, і ніхто навіть не прийшов і мені дякую не сказав. Так неприємно. Ну, це не про мене. <laughs> Тому що я навіть так багато не читаю, і коли я готуюся щось сказати. Але коли ви щось робите для церкви, в церкві, для Божої слави, ви робіть це як для Господа і не очікуйте, що люди прийдуть вам і скажуть: дякую, сестра, дякую за такий чудовий спів, дякую за такий гарний вірш. Ви не очікуйте цього. І тоді, якщо вам не скажуть, ви не, ви не будете сильно роз, не розплачетесь і вам не буде неприємно, тому що ви цього не чекали. Ви робите це як для Господа. Ваша нагорода, вона в небесах є. І тому, якщо ми робимо якусь добру справу, робимо для Господа, в ім'я Господнє, ми не очікуємо подяки від людей. І люди, коли скажуть вам дякую, буде приємно. Якщо не скажуть дякую, не буде болісно. Переживете, да. <laughs> Да. Тому нехай Бог благословить нас у тому, щоб ми були вдячними людьми, вдякували своїм ближнім, братам, сестрам, дякували служителям, якщо дійсно е, щось торкнулося вас, що вони роблять добру справу в ім'я Господнє. Але коли ми самі робимо добрі справи, гарні речі, не очікуємо, що до нас прийдуть і будуть вам сильно дякувати, вас погладять, можуть навпаки навіть зробити. І вам не буде сильно болісно, а подяка, знаєте, нагорода за служіння, за добрі речі, за, коли, за вашу вірність, вона захована в Бозі. І свого часу пожнете, якщо не ослабієте. Так ми всі. Тому такі моменти. Будьмо вдячними Богові, будьмо вдячні людям. Не очікуємо подяки від людей. Виховуємо себе, щоб бути вдячними, виховуємо вдячне серце, щоб це було всередині нас, не тільки поверхнева якась така, знаєте, людська, навіть християнська етика, щоб це було всередині, щоб жило в наших серцях. І будьмо обережними, коли ви знаєте, людина, вона вразлива до подяки, можете їй не дякувати. Проігноруйте. Якщо ви бачите проповідник якийсь, він так чекає, що ви прийдете і скажете йому дякую за гарну проповідь, можете йому не подякувати, хай він переживе. Ось. Тому нехай Бог благословить нас. Так, декілька слів про подяку людям.